Там, а, страшилок, да.
Від експертів.
Ну, до речі, я, це дуже серйозна тема, я уважно відстежував практично кожного з цих експертів. Ну, я би їх не називав експертами, я би більше говорив таких, ну, ну, такими блогерами, там, публіцисти, да, такі, да, публіцисти, да, такі, які, і, і вони, е, вони, на жаль, значна частина, е, по суті, е, коли ці прогнози робила, вона таке враження, що вона хотіла залякати, ну, допомогти залякати людей.
Публіцисти, які розпишуть на тему енергетики часом.
З якою метою, я не знаю. Я би не казав, що це зрада, я би не казав, але тональність всіх цих коментів, причому це завжди була узгоджена позиція. І ЗМІ, тобто той, хто інтерв'ю робив, да, і, і оці блогери-експерти, вони на одній хвилі просто от зранку до ночі замерзнемо, все зупиниться, будемо без газу, без тепло, все пропало, бо, е, міста будуть евакуювати, евакуюватися і так далі, і тому подібне. Тому ми перезимували, в тому числі завдяки Господу Богу, Збройним силам, енергетикам нашим, да, які ремонтувалися, погоді там, відповідно, там, ми, ми перезимували.